Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось головні теми. Кількість загиблих від теракту правоохоронців зросла до трьох. Загалом у кривавий понеділок постраждало щонайменше сто сорок осіб. Тим часом в зоні АТО майже затишшя, жодного загиблого і пораненого військового. Радикальний демарш. Партія Олега Ляшка виходить з коаліції. Радість, квіти і надія на майбутнє. Як в столиці відзначили День знань, розповімо у випуску. Третій військовослужбовець нацгвардієць пішов з життя від поранень, отриманих від вибуху під Верховною Радою України. В Олександрівській лікарні медики до останнього боролись за його життя. Двоє нацгвардійців раніше померли в сімнадцятій лікарні. Поранених сьогодні провідав мер.
Сашко опинився майже в самому епіцентрі подій. Нацгвардієць згадує, як мітингувальники атакували їх димовими шашками. Пам'ятає чітко, не вдалося втекти від другого вибуху. За кілька хвилин хлопця вже везли до лікарні поліцейські.
Перелом э, кисти э, с осколком внутри и на ноге осколок. Обещают, да, вытянуть, бо движение подальше будет мешать.
Численні осколкові поранення і у цього нацгвардійця. Івана більш за все турбує рука. Її лікарі вже сьогодні мають прооперувати.
Відкритий перелом, руки там, кость роздроблена чуть-чуть. І в ногах осколки там.
У декого з бійців ситуація краща, кісток не зачепило, пошкодило лише м'які тканини.
Взрывы, осколки попали в ногу. Можно сказать, что легким испугом отделался.
За вчорашню добу до сімнадцятої клінічної лікарні привезли сорок два таких пацієнти. У всіх бійців Нацгвардії та працівників ем ве ес, кажуть лікарі, осколкові поранення. Троє потрапили до реанімаційного відділення, але двох так і не вдалося врятувати.
У одного було важке поранення серця та легені. Він був доставлений до нас у стані клінічної смерті. Він був прооперований, але всі наші заходи, які проводили лікарі, вони не мали успіху. І інший боєць помер сьогодні об одинадцятій годині. Це двадцятиоднорічний боєць Національної гвардії, який отримав важке поранення черевної порожнини.
Тож сьогодні борються за життя третього пацієнта. двадцятичотирьохрічний нацгвардієць, кажуть лікарі, у тяжкому стані, але при свідомості.
Він на самостійному диханні, і в нього зараз післяопераційний період, він після операції на черевній порожнині внаслідок осколкового поранення.
Ситуація з медикаментами і допомогою пораненим під контролем Мінздоров'я. Міністр запевнив, виділять усі необхідні кошти.
В этой больнице проблем с кровью нету, с донорской кровью.
А, вот. А насчет медикаментов тоже нет проблем. Все, что нужно, все было будет обеспечено, потом будем уже считать деньги. Сейчас не, не в деньгах дело. Главное, что все они вылечились и, да, и вышли, и пошли домой.
Не залишиться потерпілі без допомоги міста, запевнив столичний мер Віталій Кличко. Він особисто приїхав навідати хлопців, поспілкувався з ними, побажав швидкого одужання і подякував за мужність та сумлінне виконання своїх обов'язків.
І я впевнений в тому, що е, ми повинні зробити все для того, щоб хлопці отримали нормальну е, матеріальну допомогу, щоб е, медичну допомогу. А ті, хто е, затриман, ті, хто е, зробили ці акти, е, з, вони псевдопатріоти, я їх можу так назвати. Е, Вони декларують боротьбу е, за Україну, а насправді вони країну руйнують своїми такими діями. І впевнений в тому, що вони повинні відповідати, вони затримані і повинні відповідати по всій строгості закону. Це ключове завдання, щоб іншим неповадно було.
Нагадаємо, за даними М В С, загалом у сутичках під Верховною Радою тридцять першого серпня постраждала сто сорок одна людина, з яких сто тридцять один – це бійці Нацгвардії і міліціонери. Наталія Сарданова, В'ячеслав Менденчанський, телеканал «Київ».
Загиблих внаслідок вибуху під парламентом військовослужбовців Національної гвардії буде нагороджено орденом за мужність, а близьким виплатять матеріальну допомогу. Також президент проситиме уряд прирівняти їх до учасників АТО. Про це Петро Порошенко повідомив, відвідавши постраждалих бійців у госпіталі Ем Ве Ес.
Вітаю. Вітаю, Юрій, вітаю, Валентин. Як самопочуття?
Тут в госпіталі М В С постраждалих найбільше – шістдесят пацієнтів. Спілкуючись із хлопцями, президент зазначив, що вчорашні сутички викликали в суспільства одностайну підтримку силовиків, а розслідування йде повним ходом.
Ви знаєте, що вже вісімнадцять бандитів затримані, які нападали, і вони будуть відповідати за все. Це буде на моєму особистому контролі. Нацгвардії ми в обіду не дамо, міліцію також.
Від силовиків Порошенко вимагає розслідувати злочин максимально швидко і прозоро, а відповідальність винних не має обмежуватися покаранням тих, хто кинув гранату. Відповісти по всій суворості закону мають і ті, хто бив правоохоронців кийками і хто перекривав дорогу каретам швидкої допомоги.
В сотні разів больніше, коли українські бійці, українські герої віддають своє життя, захищаючи мир та спокій громадян від провокацій, забавок тих чи інших політичних діячів, які задля того, щоб отримати декілька мандатів в райраді, ставлять під загрозу життя і здоров'я українських воїнів.
У застосуванні гранати проти правоохоронців підозрюваним залишається Ігор Гуменюк, боєць батальйону «Січ». Його приналежність до добровольців визнають і побратими.
Підозрюваний дійсно є членом батальйону, але декілька днів тому, двадцять дев'ятого числа, він написав рапорт на звільнення Як казав він мені в особистій бесіді, що він хоче переводитись до Збройних сил України.
У керівництві батальйону завчасно не звинувачують Ігоря, хоча погоджуються, подіям біля Верховної Ради виправдань немає. Повірити у винність побратима їм важко, однак хлопець з відеозапису на нього дуже схожий. Гуменюк на Сході безперервно пробув сім місяців. Бійці характеризують його як віддану і сміливу людину. Єдине припущення, що може якимось чином пояснити ситуацію, в разі якщо Ігоря таки звинуватять, це його контузія. Піти з батальйону Гуменюк забажав через низьку зарплату.
Прошу вас звільнити мене з органів внутрішніх справ за власним бажанням, так як не влаштовує заробітна плата.
Та от юридично боєць звільнитися не встиг. На це за процедурою може піти кілька тижнів. Також командування підтвердило, що членом їхнього батальйону є іще один затриманий. Тут обіцяють провести своє розслідування, не заперечують і того, що це може бути черговою спробою заплямувати честь добровольчих батальйонів. Іванна Біличенко, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».
У Києві міліція посилила патрулювання центральної частини міста, аби запобігти порушенням громадського порядку і можливим провокаціям, повідомляє Ем Ве Ес. Додатково залучено тисячу двісті п'ятдесят правоохоронців та дев'ятсот п'ятдесят нацгвардійців з інших регіонів України. Патрулюватимуть центр столиці і бронеавтомобілі «КрАЗ Кугуар». Перший маршрут від Європейської площі до площі Слави, другий від Європейської до Бесарабської площі, третій від Це Ве Ка до Палацу спорту. Четверта бронемашина перебуває в резерві. Ем Ве Ес просить поставитись з розумінням до посиленої охорони порядку і допомагати патрульним та повідомляти про підозрілі предмети та спроби провокації. Фракція Радикальної партії залишила парламентську коаліцію і переходить в опозицію. Про це її очільник заявив сьогодні після відкриття третьої сесії Верховної Ради восьмого скликання. Саме ж засідання пройшло під емоціями від вчорашніх трагічних подій.
Сьогодні парламентаріїв зустрічають свічки та портрети двох військових, які загинули від ран, отриманих вчора під стінами Ради. Світлину третього, померлого у лікарні, поставити ще не встигли.
Задача вчера сотрудников правоохранительных органов была не наступать, не бить людей, а защищать работу парламента.
Народні обранці вшановують загиблих хвилиною мовчання і до кінця засідання вже майже не сідають. Відкриття нової сесії відбувається у чорний день українського парламентаризму, наголошує спікер і закликає депутатів більше не допускати подібних трагедій, а працювати на розвиток України.
Я закликаю усіх народних депутатів, всі фракції українського парламенту прийняти спільну заяву щодо вчорашніх подій. І я закликаю, щоб ми від сьогодні демонстрували зовсім іншу якість парламентаризму, шани, поваги один до одного, щоб українці пишались українським парламентом.
На цьому засідання, яке тривало п'ятнадцять хвилин, закривається. І вже в кулуарах Олег Ляшко робить гучну заяву про вихід його фракції з коаліції. Радикали обурені вчорашнім ухваленням змін до Конституції, які вони вважають антиукраїнськими і які із п'яти фракцій коаліції підтримали лише дві – Блок Петра Порошенка та Народний фронт. До них приєднався і опозиційний блок.
Учора в парламенті фактично була створена нова коаліція за участю Партії регіонів.
Ми не бачимо за можливе далі перебувати в коаліції, яка фактично знищена була вчора руками президента Порошенка, голови Верховної Ради Гройсмана, які всупереч позиції більшості фракцій коаліції внесли до парламенту питання змін до Конституції.
Разом з виходом із коаліції новоспечені опозиціонери відкликають з посад віце-прем'єр-міністра та голів трьох комітетів, яких було делеговано за квотою Радикальної партії. У коаліції ж запевняють, що відсутність тридцяти голосів радикалів Олега Ляшка ніяк не вплинуть на роботу більшості. Коаліція ще має двісті сімдесят чотири голоси, що дозволяє ухвалювати рішення.
Я не бачу на сьогодні іншого формату роботи коаліції. Коаліція працює, у коаліції на сьогоднішній день достатньо голосів навіть без Радикальної партії. Ми здатні працювати, здатні просувати реформи.
Наступне пленарне засідання Верховної Ради відбудеться завтра. Світлана Жайворонок, Денис Овсянніков, телеканал Київ.
За минулу добу в зоні АТО жоден український військовий не загинув і не був поранений. Загалом протягом дня ситуація на сході залишалась спокійною. З опівночі і до вісімнадцятої години бойовики чотири рази порушили режим припинення вогню. Обстріли більше мали хаотичний та несистемний характер, повідомляють у штабі.
Так, близько восьмої ранку по опорному пункту сил АТО у селищі Щастя, що на Луганщині, бив ворожий міномет вісімдесят другого калібру. Поблизу Донецька о п'ятнадцятій годині бойовики обстрілювали наші позиції в Мар'їнці, а о пів на шосту вечора по українському опорному пункту, що на південь від Авдіївки, злочинці вели вогонь з гранатомету і стрілецької зброї. Також на Артемівському напрямку близько п'ятнадцятої години противник зі стрілецької зброї і гранатомету обстрілював наші позиції в Санжарівці.
До Дня знань у столиці урочисто відкрили дві новореконструйовані школи у Дніпровському районі. В просторих класах кожної з них навчатимуться близько тисячі учнів. На святі побували наші журналісти.
Я хочу сто друзів знайти.
Хоч і хвилюються своїми мріями, першачки школи номер сто сорок один діляться охоче.
Моя самая заветная, заветная мечта в школе, чтобы я была отличницей. Хочу научиться рисовать красиво. И, и еще хочу многое знать о Украине.
Цього дня для них потрійне свято. Перший день знань, перший дзвінок та перша школа відкриває свої двері після глобального оновлення. За півроку тут змінилось практично все. Коштом меценатів утеплили фасад, встановили нові вікна, дах, підлогу.
Я хочу вас всіх привітати з відкриттям сучасної, найсучасної школи. Я впевнений в тому, що в цих умовах ви повинні вчитись набагато краще. Це ваше завдання. А ми будемо робити все для того, щоб освіта отримала достойне фінансування, достойні умови. І, і учні, і викладачі мали можливість Робити найголовніше – вчити і вчитись.
Після урочистого перерізання стрічки школярі вирушили на зустріч шкільному життю. Всередині для них ще більше сюрпризів.
В школі з'явився поверх, який містить сім комп'ютерних класів. Такого немає в жодній школі. В школі е, з'явились лабораторії сучасні фізики, хімії, біології. Школярі е, матимуть можливість вивчати математику, гуманітарні предмети за допомогою І К Т.
У нових просторих класах задоволені першачки обіцяють сумлінно виконувати настанови мера. І, звісно, старанно вчитись. На дворі сучасний футбольний стадіон з біговими доріжками та корт. Відтепер у школі з поглибленим вивченням англійської мови, івриту та інформаційних технологій навчатимуться майже дев'ятсот дітей. А от майбутні випускники школи номер сто двадцять вісім рідні стіни навіть не впізнали.
Дуже несподівано було, дуже сподобалось. Ми всі приїхали і так, знаєте, такий шок. Дуже красива школа і дійсно дуже сподобалось.
Найбільше радіють понад сто двадцять першокласників, адже після урочистого дзвіночка вони навчатимуться в найсучаснішій школі столиці. Аби відбудувати заклад, з бюджету міста витратили близько ста тридцяти мільйонів гривень. Тепер він має новий чотирьохповерховий корпус з просторими класами, нову актову залу, їдальню, ігротеки та спальні для учнів молодших класів, двадцятип'ятиметровий басейн.
Через півроку приходжу до нового року. Перше, всі повинні вже е, вміти читати, рахувати. І також буду перевіряти, як ви вмієте плавати. Домовились? Не чую, домовились?
Для дітей з обмеженими можливостями встановили ліфти, пандуси та спеціальні туалети.
Майже тисяча дітей ходить зараз, приходить до школи. сто двадцять, більше ста двадцяти комп'ютерів, сучасний спортивний зал, сучасні кабінети. Ми зробили гарну школу, зараз очікуємо відповідних дій, отримання гарного, гарних знань.
Добавились кабинеты физики, оборудованные полностью, химии, шесть лингафонных кабинетов. Это стоят компьютеры и обучение иностранным языкам.
Загалом першого вересня до столичних шкіл пішли двісті сімдесят п'ять тисяч учнів, серед яких близько восьми тисяч діти-переселенці.
Сьогодні в місті Києві відкрилося п'ятсот десять загальноосвітніх навчальних закладів, і до них прийшло близько тридцяти трьох тисяч першачків. По Україні всього сім шкіл відкрилося, і дві з них найсучасніші в Києві.
А вже наступного року у столиці планують відкрити ще дві реконструйовані школи та три нові садочки. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».
А столичний ліцей «Наукова зміна» цього року отримав до першого вересня щедрий подарунок. З міського бюджету було виділено близько двадцяти мільйонів гривень для повної термосанації закладу. Проінспектував роботи і водночас привітав вихованців з початком нового навчального року перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов.
Святковий настрій, кульки і головні винуватці свята, які вперше сядуть тут за парти. Традиційна атмосфера першого дзвоника з самого ранку об'єднала шкільну родину столичного ліцею «Наукова зміна». Утім, до Дня знань вихованці одного з найпрестижніших закладів Києва отримали від міста щедрий подарунок, який було важко не помітити.
Мені дуже подобається, як оформили зовні наш фасад і взагалі як покрасили. Тепер вона виглядає дійсно ліцеєм. Нові вікна, пофарбовані стіни в червоний колір.
Це і так був найкращий ліцей, а зараз він став ще кращим.
Але за очевидними змінами дещо глибші в будівлі, яку у люті морози було прогріти вкрай важко, а температура не піднімалася вище шістнадцяти, школярі тепер не мерзнутимуть. Поки вони відпочивали на літніх канікулах, місто здійснило тут комплексну термосанацію. Подібних реконструкцій у школі не пам'ятають за всі її двадцять чотири роки існування.
Утеплення стін – це раз. Повністю відбулася заміна даха, вентиляційна система, вікна, батареї. Те, що, власне кажучи, я сподіваюся і переконана, тому що працювали фахівці, дасть нам тепло.
Мрію батьків, вчителів та учнів ліцею втілили лише за два місяці, але перше, за що ті вдячні місту, що кошти на дитячий комфорт і здоров'я знайшли навіть в такий скрутний для країни час.
Ми готувалися, ми знали і дуже раді, дуже гарно, дуже нам подобається. Зимою діти мерзнуть, їм холодно, їм некомфортно. А зараз школа самостійна, і тепло, і дітям комфортно, і з вікон не дує.
Система и отопления, и, то есть я имею в виду стены, были старые. Ну и, конечно, окна. У нас здесь, в принципе, была большая проблема – это окна. В этом году мы, конечно, очень рады. Все родители, кто вот здесь дети уже давно учился.
Такий вибір місто зробило не випадково, зазначив перший заступник голови К М Д А Ігор Ніконов, який особисто завітав до школярів на вересневе свято. Стартували звідси через результати енергоаудиту, які показали найбільше втрати тепла серед вісімдесяти обстежених шкіл столиці. Роботи виконали за всіма сучасними технологіями енергозбереження, економія ресурсів до сорока п'яти відсотків.
То, что сделано сегодня, то есть даст возможность, во-первых, экономить огромные средства. По нашим расчетам, до двух миллионов гривен в год. Температура у них была градусов пятнадцать-шестнадцать, если не изменяет. Сейчас она будет двадцать два. Еще мы установили здесь, ну, рабочие установили систему вентиляции с рекуперацией, что обязательно сегодня при, ну, том, чтобы дети каким-то образом все время имели свежий воздух. Теперь дети будут жи-, ну, работать в абсолютно других, учиться в других условиях.
Загалом на такі роботи в ліцеї місто виділило близько двадцяти мільйонів гривень. Окрім того, столична влада планує завершити до кінця року й комплексну термосанацію шістнадцяти столичних дитсадків. Наталія Сарданова, В'ячеслав Вендичанський, телеканал Київ.
На цьому у мене все. Далі новини спорту. А я бажаю всього найкращого. До зустрічі о двадцять третій.
В ефірі «Спорт». Мої вітання. Молодіжна збірна України з футболу розпочала підготовку до старту у відбірній кампанії Євро дві тисячі сімнадцять. На навчально-тренувальний збір напередодні першого матчу кваліфікації проти Македонії Сергій Ковалець викликав двадцять чотири футболісти. Відзначимо, що до лав молодіжної команди прибули два легіонери – гравець Байера Владлен Юрченко та дебютант Олександр Зінченко з Уфи. А найбільше представництво в команді має маріупольський «Іллічівець», який делегував до збірної чотирьох виконавців. Окремо від основної групи гравців поки що тренується Сергій Гринь з донецького «Шахтаря». У нього мікротравма. Через підвищену температуру не може поки приєднатися до командних тренувань і голкіпер Богдан Сарнавський. Нагадаємо, що цей кваліфікаційний цикл молодіжна збірна відкриватиме п'ятого вересня виїзним матчем проти команди Македонії, а восьмого вересня на Оболоні-арені у Києві синьо-жовті проведуть товариську гру проти однолітків з Данії.
Цікава група, і ми впевнені, що нас чекають хороші, захоплюючі матчі. Ну і звичайно, що на рівні таких команд якраз гравці молодіжної збірної можуть провірити себе і показати свої найкращі якості.
Одного повернули, іншого віддали. Гравець «Динамо» Днімерсі Мбокані проведе наступний сезон в оренді в Норвіч Сіті. Як повідомляє офіційний сайт «Динамо», англійський клуб матиме першочергове право викупити гравця. Також стало відомо, що хорватський півзахисник Ніко Кранчар після кількох років оренди в англійському Квінс Парк Рейнджерс нинішній сезон проведе в «Динамо». І матчем за Суперкубок в Україні стартував новий футзальний сезон. Почесний трофей у Києві розіграли чемпіон харківський «Локомотив» і володар кубка столична «Манзана». Взимку на цьому ж майданчику аматорська «Манзана» створила сенсацію, вибивши «Локомотив» з національного кубка ще на стадії однієї восьмої фіналу. Другого дива не відбулося. Залізничники перемогли на класі. Вже у першому таймі вони тричі розписалися в воротах господарів. Відзначилися Бондар, Рогачов і Овсянніков. На другий тайм «Манзана» вийшла зовсім з іншим настроєм, але «Локомотив» міг собі дозволити грати по рахунку. Лише одного разу Аксьонов поцілив ворота «Локо», а після вилучення Алексюка атаки «Манзани» стали менш загрозливими. У підсумку три один «Локомотив» – володар Суперкубка України.
Не форсировали мы подготовку к этому матчу. Для нас главное — это конец сентября, начало октября, когда стартует футзальная лига чемпионов.
Хочу поблагодарить команду соперника. Она нам попортила нервы как в матче кубковом, когда мы проиграли им. И сегодня тоже они дали нам хороший бой.
Они сейчас рассматривают вопрос заявиться в первую лигу. Я думаю, что, дай бог, положительно все решится. И будет еще одна киевская команда уже, уже со статусом, с титулом.
Сейчас очень жаль, что уже сколько, пять лет, по-моему, или шесть уже нет ни одной команды, которая представляла бы столицу Украины. И действительно сейчас столица мини-футбола сейчас, ну, футзала в Харькове.
До початку нового навчального року два мініфутбольних поля з'явилися на місці колишнього пустиря на Троєщині. Їхнє будівництво тривало швидкими темпами з червня дві тисячі п'ятнадцятого. Окрім, власне, смарагдових периметрів зі штучним покриттям для юних футболістів зведено роздягальні, душові, а ще адміністративний центр. Ініціатор проекту, підприємець Олександр Сухарський, запевняє, поля зведені без допомоги політиків і депутатів. Орендували землю на десять років, вклали у будівництво двісті сімдесят п'ять тисяч доларів. З нагоди відкриття спорткомплексу було проведено турнір серед юних футболістів дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого років народження. За головний трофей змагалися вісім дитячих колективів, а переможцем змагань стала команда «Зірка Арсенал», другий, третя столиця.
У нас э, э, по факту в Деснянском районе находится около пятисот тысяч, э, пятисот тысяч населения. Вот, э, будем говорить так, всех привлечь мы не сможем, но, значит, э, основную часть постараемся.
То, что дети участвуют в этих турнирах, да, они не бегают на улицах, да, не, не шатаются, да, а и родители здесь, скажем так, проводят время, то есть для города и для властей должно быть как бы примером это, да, что нужно вкладывать деньги в развитие там молодежи, потому что дети – это наше будущее.
Наразі це все. До зустрічі.